Саме по цьому нерегульованому пішохідному переході дівчина хотіла перейти дорогу. Втім, зробити їй це так і не вдалося. Цей перехід для неї став фатальним. Тут і досі обабіч дороги розкидані речі загиблої. Нею виявилася молода журналістка місцевого телеканалу. Автопригода сталася шістнадцятого січня близько двадцятої години вечора на трасі Київ-Чоп поблизу села Бабин. Відомо, що автівка рухалася в напрямку Рівного. На пішохідному переході водій наїхав на пішохідку. Удар був таким, що її відкинуло на кілька метрів, а в автівці зім'яло ліву сторону.
Попередньо слідчий слідчого управління встановив, що водій автомобіля Mitsubishi Outlander, тридцятишестирічний житель села Терентіїв, допустив наїзд на двадцятиоднорічну жительку села Рясники, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході.
Керманич, відповідно до огляду, був тверезий. Від отриманих травм пішохідка загинула на місці. Встановлено, що на момент Д Т П вказана ділянка дороги не освітлювалась через відключення електроенергії. Місцеві розповідають, аварії на цій ділянці дороги стаються не вперше. І добре, коли всі лишаються живі. У соціальних мережах люди неабияк нарікають на цей пішохідний перехід.
У нас водії такі. Вчора по обіді переходила з чоловіком на тому ж переході. До середини пройшли і чекали, поки проїдуть машини. То вантажівка зупинилася, пропускає, а за нею вилітає легковик. Добре, що не почали рух, а то була б ще одна біда. Питання: навіщо на трасах вимикати вуличні ліхтарі? У місті не вимикають. Цієї біди могло б і не трапитись, якби була маршрутка. Але перевізник не замислюється, як людям. В Бабині завжди аварії, бо женуть як скажені. Потрібні камери, щоб штрафували, бо це ж населений пункт.
За фактом смертельної автопригоди розпочато досудове розслідування. Сніжана Твардовська та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.